Допомагай мамі. Твій подарок. Держи.
14-річний херсонець Сергій Колосай розпаковує подарунок від благодійників. Про велосипед хлопець мріяв, але придбати його можливості не було, говорить мати Тетяна.
Я работала в аграрном университете, це здесь на жилпоселке, прибиральницею. Почти до последнего мы там работали. Был онлайн коронавирус, потом онлайн занятия. У него вспомогательная школа.
Сергій має інвалідність, йому необхідне лікування у спеціалізованому закладі. Мати говорить, хлопець любить спілкуватися та має захоплення.
В телефоне сижу, создаю проект, буду YouTube канал скоро создавать.
Больше сейчас телефон.
Угу. А про що? Про що цей YouTube канал?
А про видеоигру какую создаю.
Ти сам створюєш відеоігру?
Да.
Угу. А це в якому класі вже?
Восьмий класс.
Восьмий клас, так? Чи займаєтесь зараз онлайн?
Да.
Так. На математике на всех уроках только я відповідаю, все молчат. Люблю в интернете сидеть.
Единственное, что от этого он может заняться, это пазлами.
Допомогти родині вирішили земляки, які зараз за кордоном. Корекційна педагогиня Марина Колокот працює з Сергієм у навчально-виховному комплексі протягом кількох років.
Це був маленький хлопчик з великим серцем. Навіть тоді, коли на якісь свята він отримував якісь подаруночки, він обов'язково намагався якусь цукерочку малесеньку, обов'язково з пакуночку того дістати і пригостити вчителя, вихователя. Або коли я заходила на заняття до них, він обов'язково казав: пригощайтесь, будь ласка. І зараз, знаєте, в такий складний час я дуже рада і дуже тішуся з того, що нам вдалося здійснити його мрію. Я вчора спілкувалася з вчителями, і всі, хто, у кого в нього були заняття, то <laughs> було настільки, вони кажуть, боже, він в такому захваті, в захопленні, він чекає той пакунок, той подарунок.
Марина Круглова, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.